Як заробити в інтернеті? Напевно, всі ви задавались таким питанням, можливо, навіть щось пробували, перевіряли, але після першої ж невдачі, розбиті, аморалізовані та заплакані верталися на теплий диванчик дивитися губку Боба. Якщо все це про вас, не переживайте, адже на сьогодні я підготував для вас 5 способів заробітку, завдяки яким я в свої 17 зміг заробити 34 тисячі гривень всього за місяць. Перший спосіб заробітку – це рефералки буксів. Майже кожний поважаючий себе блогер в фінансовій сфері колись знімав відео про те, як можна заробляти гроші на буксах. Всього лиш виконуючи легесенькі завдання по типу підписки, лайка на фото або відео і написання комента. Але цей час пройшов, моя аудиторія вже підросла. І абсолютно немає сенсу розповідати про цей спосіб, адже об'єктивно платять там копійки. Тому уважно слухайте, як можна буквально за пару неділь зробити собі непогане джерело пасивного доходу. Для початку вам потрібно зареєструватися на будь-якому буксі. Наприклад, я використовую цей. Посилання залишу в описі. Як ви знаєте, наразі більшість сервісів для зацікавлення нових юзерів використовують реферальну систему. І я вам скажу, це дійсно працює. Бо по суті компанія виплачує вам гроші за рефералів тільки тоді, коли вона отримає з них вигіду. І в такому випадку в мінусі не залишається ні компанія, ні людина, яка вела рефералів. Давайте тепер ближче до суті і покажу вам все більш на практиці. Колись давно в мене виходило на YouTube канал відео, де я робив огляд на один з таких буксів і розказував, як на ньому можна заробити. Як ви вже могли зрозуміти, цим відео я гнав людей по реферальній ссылці. І я отримував 35% з їхнього заробітку на цьому буксі. З відосу, який набрав 3000 переглядів, мені вдалося завести 2000 рефералів на цей букс. І як ви думаєте, скільки вони мені принесли грошей за весь час? 750 доларів. Так, це не дуже багато, але come on, це повний пасив. І більш того, гроші мені капають і по цей день. І умніки, не треба нить і казати, що у мене все вийшло тільки через те, що я блогер, мені було легше і все так сталося. На той момент в мене було щось 1000 підписників, і давайте будемо чесними, ніякого бусту і ніякого толку абсолютно вони не несли. Тому той, хто дійсно цим засяє, він тут зможе заробити, я вам це гарантую. Другий також не менш перспективний спосіб заробітку – це крипта. І якщо ви не хочете бігати і всім підряд кричати ось таке,
Я работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
а дійсно почати заробляти на цьому, то я вам раджу не втрачати час і почати в цьому розбиратися прямо зараз. Адже всі ви розумієте, настає час нейронок, штучних інтелектів, світ не стоїть на місці і постійно поповнює запас місць, в яких можна заробити. Чесно, нічого толкового я вам особисто порадити не зможу, адже сам тільки починаю розвиватися в цій сфері і просто виконую те, що мені говорять. Забери там, залети сюди, зроби це. І от зараз не подумайте, це щиро не реклама. Я хотів би порадити вам телеграм-канал свого дружбана. Він називається KHA CRYPTO. За останній місяць в ньому я вже нарахував 8 промок, з яких як і він, так і я, так і підписники цього каналу отримали реально багато профітів. Скріншоти, звісно, можете побачити на екрані. До речі, я з ним домовився, що як тільки но вийде це відео, в свій канал він зальє для вас дві просто офігенніші промки, в яких ви зможете залутати приблизно по 100 баксів з мінімальними ризиками. Тому повторюсь, це не реклама, а лише особиста рекомендація. Посилання на нього залишу в описі. Третій спосіб заробітку – це американський YouTube.
Взагалі, як такого поняття американський, український, індійський, індонезійський, австрійський, YouTube нема. YouTube розділяє національність людей, які вас будуть дивитися, лише по мові, на якій створене ваше відео, і відповідно назві. Тобто заливаєте ви відео на англійській мові, воно показується америкосам, та й не тільки, в принципі, всім, хто говорить на англійській. Заливаєте на українській, показується українцям. Думаю, ви зрозуміли. Даний спосіб заключається в тому, що нам потрібно буде вивести канал на американську аудиторію, ну а після чого з цієї американської аудиторії вивести канал на монетизацію. Бо платять так, щоб ви розуміли, за ось такий контент більше, ніж за такий, який створюю я, тільки через те, що його дивляться англомовні люди. Да і плюсом до того, на практиці такі дурні ігрові відео набирають шалені перегляди навіть на нульових каналах. Тому зі старту до підключення монетизації вас займе може місяць-два. Звісно, у всіх по-різному, залежить від ніші, яку ви виберете. Це можуть бути скібіді туалети, можуть бути приколи з Майнкрафту, може бути Roblox, ну і звісно від вашої постійності. Я б радив вигружати по два відео в день протягом місяця, і якщо значних результатів не буде, міняти нішу. Ну і звісно, забув сказати, нічого налаштовувати не треба, ставити в Гео Америку чи ще щось. Головне — це просто створіть новий пустий канал, пару днів подивіться на ньому англоязичний YouTube і створюйте відео. З інших аккаунтів не лайкайте свої відео і друзям не скидайте, навіть якщо дуже хочеться. На старті вам потрібно отримувати лише англомовну аудиторію, даби дати YouTube зрозуміти, що потрібна саме вона, а не якийсь вінігрет. А тепер просто скидаю скріншот заробітку мого знайомого на такому американському каналі за місяць. Ну, це вам для мотивації. Четвертий спосіб заробітку — це ведіння власного телеграм-каналу. Цей спосіб підійде далеко не всім, адже від початку до етапу отримання хоча б якихось грошей має пройти немалий час. Але я вас завіряю, якщо ви пройдете цей нудний та складний шлях, наприклад, як в способі з американським ютубом, то ви 100% не пожалкуєте, що в принципі за це взялись. До того, щоб розвивати власний телеграм-канал, абсолютно ніяких вкладень не потрібно, бо він дуже легко розкручується через TikTok. Давайте уявимо, що ви займаєтесь в темі крипти, створюєте телеграм-канал, називаєте його, робите якусь простеньку аватарку і починаєте ділитися з людьми тим, чим займаєтеся саме ви. Ось особисто залетіли ви в якийсь дроп, зробили про цей дроп якийсь коротенький постик і залили собі в телеграм. Ну або можете брати пости в каналах, схожих з вами за тематикою, і трохи перероблювати пости під себе, тим самим створюючи унікальний контент для своєї аудиторії. Тепер стоїть інше питання, як набрати аудиторію безкоштовно. Все дуже просто: створюйте тематичні відео, схожі на ці,
Notcoin. Я думаю, все уже слышали про этот проект, где нужно просто тапать и собирать токены.
і заливайте їх в TikTok. Ну і звісно, кажете, що більше темок про крипту ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, а посилання на нього в шапці профілю. Але є один дуже важливий момент в цьому всьому. Аби вставити в шапку профіля лінк на свій телеграм-канал, вам потрібно мати або 1000 підписників на цьому тіктоці, або мати власний інтернет-магазин. Саме я робив так. Заходив в InstLikes, поповнював баланс на 130 гривень і накручував по самій вигідній ціні собі на аккаунт 1000 підписників. Після чого з легкістю я міг вставити посилання. Як на мене, це найкращий сервіс, бо навіть через рік відписки відсутні. Тому посиланнячко на цей сервіс залишу в описі. Уявімо, що посилання ви вставили, і у вас залітає якесь відео. В канал починають підписуватися люди, в каналі ваші пости починають набирати перегляди, реакції, коменти і так далі. І, наприклад, через пару місяців у вас в тематиці крипти є канал з 5 Тисячами підписників. Основний заробіток в Телеграмі складається з продажу реклами. І якщо, наприклад, ваші пости набирають 1000 переглядів за 24 години, то рекламу ви можете сміливо продавати за 70-80 доларів. А це означає, що 100 переглядів на пості коштує 7-8 доларів. Знаходити клієнтів ви можете, найнявши на себе менеджера, ну або просто писати адмінам інших пабліків і пропонувати свої послуги. І п'ятий, останній спосіб заробітку — це скорочення посилань. Буду з вами чесним, цей спосіб не є якимсь дуже прибутковим або дуже перспективним. Але не дивлячись на це, якісь кошти він приносить. Суть даного заробітку заключається в тому, що існують сайти, в яких при скороченні будь-якого послання в нього вставляється реклама. Якщо ви, наприклад, скопіювали ссылку на YouTube відео, прогнали через цей сайт і дали людині, то коли вона по ньому клацне, їй прийдеться подивитися коротеньку рекламу перед тим, як потрапити на це відео. Таким чином, ви поганите людям життя, але заробляєте. Саме я раніше використовував цей спосіб по типу скорочував посилання на якусь реферальну програму і тим самим вбивав двох зайців одним пострілом. Заробляв копієчку на скороченні і при цьому всьому переводив людей на реферальну програму. Раджу використовувати плюс-мінус в такому руслі, ну або можете придумати якийсь свій спосіб. Це був останній спосіб заробітку. Дякую, що дивились даний відеоролик до кінця. Прожимайте свою вподобайку, пишіть позитивні коментарі. Я надію, що хоч один спосіб ви для себе на заміточку взяли і після цього почнете його використовувати. Бо все починається з малого. До нових зустрічей, bye-bye!